Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У нас незабаром Хеллоуін, і ми побачимо з вами, які енергії чекають на нас восени. Ми запитаємо у потоку, що зараз відбувається, що саме є цікавим для вас. І перший варіант – це в нас сонячний камінь. Другий варіант – це в нас місяць. Третій варіант такий собі цікавий. Агат. Як завжди, то ви побачите під відео тайм-код для того, щоб вам було зручно. У мене сьогодні цілий день е, щось відбувається, якісь такі звуки на вулиці, тому дуже вибачаюсь. І так, піріт, сонячний камінь, чоловіча енергія. Якщо ви обрали цей варіант, я вас вітаю. Так, у мене така підставочка є. Ми зараз покладемо. Налаштовуйтесь на інформацію, яка буде приходити для вас, до вас. Якщо вам якась карта подобається, кажіть, будь ласка. Ой, класно. Перший варіант. Прям видно, що ви дуже структурована людина. Так, перший варіант. По-перше, ви стоїте зараз перед такою дуальністю. У вас у житті відбувається боротьба двох частинок у вас. Внутрі. Життя і смерть, бути, не бути. Чоловік, жінка, чоловіче, жіноче, зустріч. Ми будемо розглядати з вами кожну карту. По-перше, дихайте. Карти говорять, що атме, вам потрібно дихати. Бувають моменти, коли ви просто йдете по життю і вам потрібно все зробити, бути в двох місцях одночасно, вам потрібно відповідальність для всіх, і ви забуваєте дихати, забуваєте в моменті. Хто займається йогою, ви робите асани, пам'ятаєте, як нам вчитель каже завжди: дихай, не забувай, звертайте увагу. Що дає дихання? Дихання дає увагу на моменті, саме зараз. Карти говорять, що вам потрібно дихати в цей момент. У вас старший аркан Лібенден, закохані.
Карта є дуальною, вона говорить про вибір бути, не бути, вона говорить про так чи ні. На вас чекає важливе рішення у вашому житті. Це може бути е, любов, це може бути відносини, це може бути бізнес. Але тут йде більш за все про те, хто ви. У вас от внутрі є така система. До речі, напишіть, будь ласка, у відео, як ви зараз себе відчуваєте. Є гарне слово німецьке цвішпальт, тобто роздвоєність. У вас ем, карта, я взяла її з колоди богині. Це Моріган, Tod und Magie, Tod і е, Leben, богиня життя і богиня магії. У вас іде таке перенародження внутрішнє, і воно пов'язано з тим, що ви починаєте дихати і відчувати. Тут дуже класно показано, це ваше вище, до речі, стосується тільців і е, стрільців, вище і нижче я. Тобто ви виходите на новий рівень розуміння себе. Наприклад, ви пішли в ресторан, щоб пожерти, є таке гарне слово, а зараз ви смакуєте. Потреби, може, ви були в піраміді Маслова навіть ще два роки тому на нижчому, що мені треба дах над головою і треба поїсти. Зараз ви займаєтесь самореалізацією. І оце ваше внутрішнє я, воно зараз говорить: слухай, а взагалі ти хто? Що я хочу далі робити? Я не впевнена. І оцей вибір іде. Потрібно вмикати емпатію, емпатію. Що таке в нас емпатія? Це коли ви ем, відчуваєте інших людей, ви відчуваєте радість або біль. Тут іде сфера почуттів, і вам важливо самій подумати над тим, а не занадто ви сприймаєте інших або замало. Якщо ви е, говорите, я зараз врятую всіх, я буду всіх любити, я буду всім все давати, то е, це є не дуже вірною. Але ви застоялися. У вас карта четверка кубків, така собі. Сидить дядько, і коли у вас все добре, чотири – це квадрат. Знаходячись в четверці, ви е, в комфорті, але це іде деградація. Бачите, він сидить перед телевізором, знайшов собі попкорна, відростив такий кундюк, їсть і все. Це емоційний застій. І зараз карти вам говорять, що вам потрібно знайти, ми переходимо до самого цікавого, сенс життя. Ви знаєте цю колоду, називається «Лекції вашої душі».
Зараз я подивлюся, так? Lektionen deiner Seele. І ця карта говорить: Ich weiß, wozu ich hier bin und was ich zu tun habe. Це ем, сенс життя. Я знаю, для чого я на цій землі і що мені робити. Тому я вам бажаю зробити вибір. Вибір між так і ні. Це стосується близнюків, це в нас близнюкова карта, так? І внутрішнє і зовнішнє я. Ми зараз ще візьмемо з вами колоду і запитаємо, які кроки вам треба зробити для того, щоб знайти себе. Дуже класно карти показали ваш внутрішній такий нестабільний стан, коли ви от у вас бути, не бути. Взагалі це карта закоханих. Подивіться, всі карти подвійні, так? Die Liebenden – це карта не тільки кохання, партнерства, але й вибору. Емпатія, мальчик, дівчинка випали. Це дуже класно. The lower and higher self, тобто вище я і нижче я, ваш квадрат і пошук життя. Хтось може почати займатися медитаціями, хтось буде реалізовувати себе, можливо, через допомогу інших, от через емпатію, але вмикайте ем, захисні кордони. Зараз покладу трошки карти, щоб було місце. І ми подивимося, що у вас там ще є, що вам робити в цій ситуації, перший варіант. До речі, ви знаєте, що я завжди вдячна вашому зворотньому зв'язку, обміну енергіями. Якщо вам потрібна приватна інформація, дивіться, знов вилетіли карти, і вони відкриті. У вас іде знов-таки двойка, це в нас іде відносини, кохання, гармонія і паж мечів. Що нам каже паж мечів? Вам потрібно структурувати. Пажі – це в нас діти, це початок. І е, мечі – це чіткість, це ментальність. Структуруйте свій внутрішній світ. От прямо вони вилетіли. Е, не будьте в цьому болоті, коли вам здається, що ви прям вже всього досягли. Насправді ні. У вас йде процес. Вам зараз по колесу фортуни буде дан шанс, тобто йде кармічна якась така, який новий віток, коли ви зможете реалізувати себе, побачити себе і зрозуміти, а що насправді зараз потрібно мені. Оця дуальність, вона переходить у вас в одиницю. Місяць, знов таки, підсвідомість, робота з собою, витягнути всі свої зовнішні, внутрішні бажання, подразники і взнати, де моя частинка. Той рак, який виходить з води, витягніть до психолога, до таролога, будь-до кого, і зробіть просто аналіз своїх ем, почуттів. Чому ви так робите і як з двох половинок, з того, в чому ви сумніваєтесь, можливо, зробити одну.
Ви дуже засиділися в зоні комфорту. І ем, зона комфорту – це одне, а друге, коли ви кажете, я вже всьому навчився і в цьому світі мене нічого не здивує. Знайдіть щось, що вас там здивує? <laughs> Дьявол. Є таке класне німецьке прислів'я «Teufel ist ein Eichhörnchen». Дьявол – це білочка, тобто він все чує. Вас здивує, можливо, ем, бажання чогось нового досягнути. Взагалі, дьявол, він є таким інтелігентним, тобто це нові досядження, щось нове. Ви знайдете в собі таку частину, яка буде вас постійно рухати і казати «рухайся, роби, мотивуйся». Це не завжди погано. У вас тут шестерочка кубків, знов таки карта, яка каже, Боже, як все добре, як все хорошо. Ем, у нас тут тіж да, бла, да благодать, але насправді виходьте з своєї зони комфорту за рахунок того, що ви покупаєтеся в своїй підсвідомості, витягнете ваші, те, що вас буде мотивувати. Дьявол – це не завжди погана карта, це та карта мотив... мотив... хотіла сказати маніпулятора, а майже сказала мотиватора. Вас на щось треба змотивувати, щось нове, щось, може бути сфера фінансів, якісь досягнення, кар'єра. Перший варіант у вас все буде так, як потрібно вам. Я вам дякую. Якщо потрібна психологічна підтримка або розклад Таро, звертайтеся. І ми переходимо до варіанта номер два. Другий варіант, я вас вітаю. Як ви ся маєте, як ви себе почуваєте? У нас такий класний камінь. Цей я забираю, цей поставлю. І ви готові почути про інформацію? Ага. Ой, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Клас. Угу. Ой, даже так. Так, по Пугачову всі знаємо, крикнула в ответ тишина. У вас, ви знаєте, що роблю розклади, які є психологічними, і подивлячись один розклад, ви отримуєте заспокоєння, ви отримуєте підтримку емоційну і зцілення. Якщо ви обрали другий варіант, то ви трошечки в своєму житті, є таке гарне українське слово, загралися. Ви загралися в тому, що ви заробляєте гроші і йдете десь, але ви не розумієте, куди.
Інколи ви стоїте перед, от як той мужик класно собі, перед дверима, і ви реально не розумієте, на що вам того молотка дали, що то за двері, куди вони біжать і, і, і що вам робити. П'ятерка жезлів – це карта, яка говорить, що якісь дії ви робите, але вони для вас автоматичні. Ну, роблю, ну, проснулася зранку, випила кави, пішла десь, а далі що? І вашому оцьому ем, існуванню на цій планеті, по-перше, не хватає такої іскри, вогника. Е, ця карта говорить, що богиня Бріджит – це schöpferisches Funke, тобто ем, вогонь створіння, творення. Ем, зараз у нас буде Хеллоуін, і ви можете помолитися цій богині, її звати Брігіт, яка відповідає за життя, за те, що виникає нова енергія. Вам що, по-перше, треба зробити, це проаналізувати, іде карта Рефлексіон. Вам потрібно зробити аналіз дерево, життя, ваше коріння, що є стовбуром і ваші е, листочки, через що ви сприймаєте Всесвіт, що дає вашому стовбуру стабільність і ваше коріння, чим ви його е, кормите. Це дуже класна система аналізу, коли ви малюєте, що є стовбуром в вашому житті, was gibt mir Halt, що мене тримає. Через що я отримую контакт з зовнішнім світом, це крона, і корінчики, через що я отримую саме вологу, ту ем, інформацію, ту підтримку. Взагалі зробіть аналіз, що є у вас. Тут дуже класна карта вам випала, п'ятерка Пентаклі. П'ятерка Пентаклі говорить нам про кризу у сфері не тільки фінансів, але й у сфері ем, духовності. Тут ви бачите, чоловік і жінка йдуть десь щось шукають. Пентаклі, тобто енергія і певний ресурс, вони є в церкві, але вони цього не бачать, вони собі десь ідуть. Про що говорить ця карта? У вас проблеми з духовністю, у вас проблеми з тим, що ви творите, для чого ви творите. І от зараз ви просто стоїте перед тими дверима і не знаєте, це можна сказати таку ситуацію, вам дали Б два курси, ви собі такий, ну що я буду на ньому робити? Або мене відправляють на роботу, або я познайомилася з чоловіком, і я взагалі не знаю, на що він мені треба, чи хочу я його. Ем, таке собі. Що робимо?
Ми думаємо про любов. Ich werde mich darin üben, das Gute in allem zu sehen. Я бачу позитив в усьому. Подивіться, який тут може бути позитив. Ну, по-перше, в нас тут гілочки є, і щось таке зелене росте. Мужик в нас одягнутий тут в зелений, взагалі непогано виглядає, десь він там в спортзалі був. <laughs> В зелений одяг. Це означає трансформація, плюс коричневе – це земля, стабільність, новий рост. Ем, треба тільки подумати. Мені дуже подобається цей жарт, каже, якщо ви намагаєтеся головою пробити стінку, запитайте, що ви хочете робити з зворотнього, з іншої сторони. Тому шукайте позитив навіть в тому, що є з іншої сторони, і задавайте собі питання, для чого я це роблю. Ця карта нам говорить про захищай свої почуття. Так, почуття, які у нас є, вони часто, ем, ми відкриваємось іншим, вони вас ранять. Оскільки інші можуть взяти того молотка і просто розбити вас такий кришталевий захист, ваші емоції, і вам потрібно себе захищати. Може, ви дуже закрилися в даному випадку, яка вона відкрита вся, але почуття треба захищати. Куди ви йдете? Що є вашим ідолом? Що є вашим золотим символом? І чи не забігалися ви в пошуках першої ступіньки в піраміді Маслова, і ви не розумієте, для чого вища мета – реалізація себе. Не поїсти, попити і в туалет сходити, а подумати, може там пташка полетіла, може подивитися вгору і в нас сонечко сяє, тобто реалізація себе. Як це робиться? Innere Antwort, внутрішня Antwort, внутрішня дитина. Вмикайте, шановні батьки, в собі дитину, яка раділа. В мене приїжджали гості, я дивилася за маленькою дівчинкою чотирьох років. Вона радіє кожному подиху, вона радіє, щось полетіло, там треба знайти. В дітей багато енергії. Ви вже енергію свою зупинили і, як то кажуть, під той лежачий камінь, там не вода не тече, нічого не відбувається. Любов, треба виходити на вищі вібрації. Ми зараз ще з вами подумаємо. Це все треба робити через рефлексію, тобто через аналіз, взагалі, що відбувається. Давайте ми тепер подивимося, що ж вам робити з цим всім щастям. Так, так, так. Шановні карти, чекайте, я так не можу швидко. <laughs> Прям інформація бурлить у вас.
Так, піймала. Що будемо робити? Де ваші е, бажання перемагати? Де ваші ресурси бути на коні, бути лідером? Проаналізуйте, будь ласка, що вам допоможе відчувати себе комфортно. Можливо, вам, знов-таки, у вас дно колоди Єрофант. Єрофант – це якийсь наставник, який приведе вас. Тобто тут треба звернутися до, притом Ієрофант у нас релігійна особистість, да? Папа, що його називали, такий собі тілець. І е, символ Венери тут є. Е, намагайтеся вмикнути в собі жіночість і віру, віру в себе, віру в те, що ви зможете, і радість. Якщо подумати про те, стоїть у нас фраза Anerkennung – визнання. Людину взагалі-то визнають за певні досягнення, або людину визнають за те, що її люблять. Коли ваша дитина приходить до вас і цілує, вона ж не каже: я тебе цілую зараз, бо ти мама і вчора попрала мої речі. Ні. Або ви приходите до чоловіка, ви його просто кохаєте. Ви приходите на роботу, бо вона вам подобається, ви посміхаєтеся сама собі в зеркалі. Оскільки є почуття, мені класно, мені комфортно. Оце все, що зараз відбувається, оці всі стукалки в двері, воно треба, це все треба замінити вірою, що я можу, що мені комфортно, я вже переможець. Емоції, насичення емоціями, як я й говорила, поцибайте в калюжі, запросіть свого друга, чоловіка, партнера на еротичне побачення, сходіть в спа-салон. Бачите, тут вода. У вас має бути пере... переливатися ваші емоції. Туз кубків – це начало емоційного задоволення, нові почуття. До речі, це може бути вагітність. Може, вам, в принципі, треба зараз завагітніти для того, щоб у вас щастя було велике. Це може бути також бажання щось продуктивне створити. І це дасть вам оце саме почуття «я перемагаю, я на коні». Так. Тут може бути відкриття своєї справи, тут може бути справді усвідомлення через аналіз, да, через рефлексіон. Дев'ятка пентаклей – карта, яка говорить нам, що жінка класна, самодостатня, вона ресурсна, вона ну просто красуня. Чого я вам і бажаю. І незалежність. Повірте в свої сили. Другий варіант. Клас. Якщо вам потрібна приватна консультація, чарівний пендель, будь ласка, звертайтеся, з задоволенням це зроблю.
До речі, якби ви знали, як одна консультація може змінити життя. Інколи це просто фантастика. Третій варіант. Привіт! Я вас вітаю. І ми сьогодні будемо з вами розглядати таке цікаве питання, що може у вашому житті змінитися і як це змінити. Як завжди, якщо вам подобається певна карта, ви кажете, о, навіть дві випало, і я вам її присилаю. Ага. А що тут з вами говорити? Ви прям вообще... Угу. Ти-ти-тим. Тим-тим-тим-тим. Так, давайте покладемо цей ключик тут. Тан пакет. Угу. Хто в нас там? Я улетаю на большом воздушном шаре. Третій варіант. Я не поняла, в чому проблема? <laughs> В чому проблема? Давайте розберемося. Зараз я ще дотягну карту. А може б, а може б, а може. У вас все дуже класно в плані е, всі построєні. І ви дуже така собі структурована матеріальна тітка або дядька, який знає, як розподілити свої фінанси, як організувати свій досуг, як в світі по совісті жити, баночки там закрити з п'ятью варіантами варення і десять варіантів огірків. Але вам там сумно і вам хочеться звідти вийти. Там, де ви зараз от знаходитеся, у вас дуже таке матеріальне закостеніння, і ви тримаєтеся за оцей ем, стабільний світ. Е, що вам треба? По-перше, вам потрібно зараз думати про майбутнє. У вас тут випала богиня Скульд. І трошечки подумати над тим, а що буде в майбутньому. На Хеллоуін можете спросити цю богиню, щоб вона допомогла вам заглянути, коли між нашими світами тридцять першого числа буде такий тонкий, такі вежі, ви зможете подумати. Вам потрібно уходити з матеріального світа через подяку в світ езотеричний. У вас випадає карта Маг, яка говорить, що в принципі все є у вас. Тут іде більше таке, ви дуже думаєте багато, ви розподіляєте все, але немає розслабленості, немає такого видихнула, просто спонтанність, просто подяка. Насолода. Це в нас карта з колоди Манара, і вона говорить, що вам потрібно робити ем, Зараз придумаю таку фразу цікаву. Вам треба храм насолоди для себе побудувати, щоб ви знали, от в кожного є місце сили. Хтось повертається в дитинство, де він був, наприклад, на берегу річки, хтось був в подорожі в якомусь монастирі. Вам треба побудувати свій храм насолоди. В цьому храмі, коли ви думками повертаєтесь, у вас є подяка. Я дякую за життя і за можливості. А саме що? Маг. Карта мага, яка говорить так, от якщо ви зараз дивилися цей розклад і у вас в голові було питання «да, ні, не знаю», да. Притом маг є одиницею, є початком можливостей. Притом неважливо, в якій сфері. Якщо ви зараз вже в королеві Пентаклі сидите, це означає, що така собі купчиха, у вас все добре. Вам потрібно виходити і дивитися, слухай, а крім пентаклів, в нас ще є жезли. Блін, це класне кохання в карколомних позах. В нас ще є мечі, це можна полеміку якусь устроїти, поговорити з кимось, якісь документи попідписувати, або кубки. Ой, треба, щоб хтось лапши на вухо навішав, розказав, яка я класна. Тому скажіть собі «да» своїй насолоді. Ви наче в якійсь клітці сидите. Ну, ви там не сидите, двері відкриті, а ви така сидите, от їй скучно. Нахилилася вона до своїх пентаклей, а клітка то відкрита. Вперед, літайте, що вам не подобається. Але ви самі не хочете, оскільки ви боїтеся. По дев'ятки в нас йде прям таке ускладнення. Ем... Ну, от наче і боюся, і зона комфорту, і, і в принципі, мені страшно. Немає там чого боятися. Оцей ем, Wohlbefinden, тобто ваше почуття мені класно, мені е, комфортно, його треба перетворити в намір. Намір, той єдинорожок у нас бігає, для того, щоб у вас була змінені вібрації. І рішення, ключ, шукайте ключ. Зараз ми подивимося з вами. Бачите, у вас дно колоди тут королева е, кубків. Вам не вистачає емоцій і якогось пригод. Пам'ятаєте, пісенька, пісенька була в нас Crazy? Як вони там всі бігали і дуріли. Аеросміт, якщо я не помиляюсь. От вам трошечки треба, гарне слово в нас є, подуркувати. Зараз ще подивимося, що з цією інформацією, з цією енергією, куди вам треба переходити. Куди ви переходите? Свою інтуїцію трошечки послухайте, свій внутрішній голос і відкривайтеся. По двойки мечів це якась теж дуальність, дві думки, дві, два рішення певних. Ви в одну собі почули? У нас місяць тут буде рости. Будуть рости якісь, бачите, в нас звідти написано «vielleicht», тобто можливо. Переходьте. Куди ви будете далі там переходити? Притом рицарь мечів каже, треба рухатися, треба бігти і треба просто те, що у вас зараз є, змінювати, розрушати, тирки всім дати в кінці кінців, але воно якось застоялося у вам, у вас. Смерть, то, що я вам кажу, все міняти. Карта трансформації, яка говорить просто, ви, ви жили себе, певні вібрації у вас, вони мертві, вони не функціонують, вам треба абсолютно щось інше. Жриця, вперед до практика, або за порадою до літньої жінки. Жриця в нас така, може бути бабушка, або це може бути ваша інтуїція, ваше внутрішнє я. Або це може бути практик, таролог, психолог, рунолог, всі, хто займається будь-яким видом ем, езотерики, і пораду запитайте. Innere Erkenntnis, тобто нові знання, внутрішні знання, так, емоціональна стабільність, ем, спіритуальний ріст. Взагалі, жриця може бути ще в нас цнотливою дівчиною. Тобто ви виходите з отих всіх «мені треба, я повинна, а сьогодні я не встигаю». Ви виходите в білу чистоту. І ем, почуття, що вас ведуть, і вас будуть вести. У вас тут інформації багато, два старших аркана. Тому третій варіант, що я можу сказати, трансформація вам назустріч. Ем, у вас тут дуже класні енергії, вони чітко показали з таких собі, там, де вода не тече, виходите в позитив через трансформацію. Як завжди, вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Якщо потрібна консультація таро або психологічна підтримка, під відео є завжди мій телефон. Ми з вами почуємося.